З нагоди Всесвітнього дня охорони праці на Рівненській АЕС відбувся тематичний захід, покликаний привернути увагу до важливості дотримання вимог безпеки на виробництві. Учасниками стали здобувачі освіти професійно-технічного училища та представники організації молоді первинної профспілкової організації РАЕС. Ініціатори та організатори заходу – представники служби охорони праці Рівненської АЕС. У вступному слові начальник підрозділу Сергій Майданюк наголосив, що з першого дня роботи на підприємстві кожен повинен відповідально ставитись до принципів охорони праці, а в процесі трудової діяльності вдосконалювати їх. Розуміння важливості питань безпеки праці продемонструвала молодь підприємства. Працівниця хімічного цеху Оксана Гошта підготувала презентацію на тему «Молодь за безпечну та здорову працю в умовах зміни клімату».
Моя робота була присвячена Всесвітньому дню з охорони праці, тематикою якої була забезпечення безпечної та здорової праці вже сьогодні в умовах зміни клімату. Куратором моєї роботи була Ігнатенко Оксана Іларіонівна. Допомагали мені також активісти нашої спілки молоді. Тому я вважаю, що це наша спільна робота була.
Студенти третього курсу професійно-технічного училища також долучилися до брифінгу. Наразі вони проходять виробничу передипломну практику на Рівненській АЕС. Як майбутні працівники атомної станції, вони усвідомлюють, що знання, навички, відповідальне ставлення до роботи та дотримання заходів з безпеки праці на робочому місці – запорука надійної експлуатації електростанції.
Наші здобувачі освіти, вони починають вивчати курс охорони праці з першого курсу. Надалі вони на виробничому навчанні закріплюють ці знання, відпрацьовуючи вправи по своєму напрямку. Ну а вже коли йдуть на преддипломну практику, то вони закріплюють і бачать, як воно відбувається на підприємстві, як впроваджуються заходи безпеки з охорони праці на нашому підприємстві.
За активну участь у проведенні брифінгу та демонстрацію прихильності питанням безпеки праці учасників заходу нагородили грамотами. На Рівненській АЕС безпека праці передусім. Про важливість її дотримання усвідомлює кожен працівник підприємства. Безпека – це обов'язок кожного.
Участь всіх, вона дуже важлива в розвитку і інтеграції охорони праці в наше постійне життя, тому що залученість всіх верств працівників і населення в охорону праці дуже важлива. Насправді охорона праці, вона нас оточує в нашому буденному житті постійно. І як в побуті, так і на робочих місцях постійно треба дбати про особисту безпеку, безпеку оточуючих і, власне, здоров'я. Так що це найголовніше в нашому житті.
Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.